Решетилівські спортсменки Софія Лисенко та Аліса Борзинок вибороли перше місце із пляжного волейболу.
Враження були дуже чудові, нам сподобалося грати, змагатись, все було класно. Трішки переживали, але ми змогли виграти це місце.
Було дуже цікаво, були сильні команди, але ми змогли. Це наша спільна робота, і ми <laughs> багато тренувалися, тому змогли.
Волейболістки готувалися до змагань та тренувалися щодня, зранку та ввечері. Заняття в середньому триває дві години.
В селі Радалівка Кременчуцького району пройшли змагання на Кубок села, які були як один із етапів підготовки до чемпіонату України серед дівчат і юнаків, які відбудуться з сьомого по десяте серпня в місті Києві. У змаганнях прийняли участь вісім команд. Шість команд було наших, нашої громади спортивної школи Решетилівської, і дві команди було місцевих села Радалівки.
Решетилівська команда також зайняла і друге місце. Його виборола пара Анастасії М'якоти та Мілани Чечулінської.